Добрий ранок. Ми з України, а ми в селі. Вон чоловік займав, блін, сонце світить прямо в глаз. Займається ну, серйозним ділом. Серйозним. Обірвав виноград, обірвав білу вірьовку. Ай весело. Ай весело. Так, а я виходжу на часник цибулю, подивлюся, що тут потріскалась, земля потріскалась. Так. Вологу треба закривати. Часник померз, що я можу сказати, дивіться. І дивилась, у людей не померз. Ну, не в моїй області, не в Лозуватці. А тут, вон, питаю, всіх померз. Так, давайте подивимося, що цибуля. Цибуля тільки протикується. І то щось не везде. Щось немає. А, ну є воно. Бачу, торчить вона. Щось якось странно. Буду зараз рить, дивитися. Тому що я, ну, бачу тільки одиниці протикнутої цибульки. Цікавенько, цікавенько. Зараз буду рить, дивитися, вона там є взагалі. І як воно, у мене, вон, бачите, який плантар. А цибульки й не видно. Ну, кой-де, кой-де протикується. Може, вона ще, звісно. Так, давайте подивимося, що тут у нас земля. Ух ти! Є волога. Ось я дійшла до вологи, ось волога. А верх просто сушнячок, дивіться. Ось так. Ну що, буду ще закривати потрошку вологу цю. Ну, я не знаю, граблями, мабуть, у мене не вийде. Я поламаю ту цибулю. Як вони то граблями там? Я ну, буду брати сапу. Та сапою трошки так шк-шк позакриваю. І, і, і селітру я взяла аміачну, буду сипати. Є в мене ще всякі там добрива, ну я думаю, що поки що рано. Ну там нам обіцяють дощик. Ось дивіться, тут бачу ось. Ось вона. Ось вона. Проткнулася. А дивіться, тут не бачу. Не знаю, руками вийде в мене ринуть чи ні. Це у нас трой.
Ну, припустимо, десь отут спочатку значить, почнемо. Рить. Прикольно. А і тут взагалі нічого немає. Може, глибше? А, глибше. Є, є. Слава Богу, давайте подивимося. Ого, я вирвати не можу, коренева хороша. Хороша коренева, ось я не можу видрати його. Хотіла видрати, глянути кореневу. Отак, ось, бачите? Є. Просто треба почекати. Я прям не знаю, наверное, так сапочкою еле-еле, або все-таки попробую, тому що є, воно буде пробиватися, я його можу спортити. Можу спортити. Граблями я можу його спортити. Навіть не знаю, треба щось робити чи ні. Щас буду думати, буду думати. От такі справи. Так, коротше, я вже приготувала там і сапку, і граблі. Думала щось робити. Вот. А потім подумала, що я це не знаю. А якщо я зараз почну це тут щось робити, де швидше ця волога вивітриться, якщо я зараз тут щось потрогаю. Це я так думаю. Тут і вологи, то є, звісно. Зверху то й немає. А як копнуть, то там є трохи. Якщо я зараз його пограбляю, не знаю, що й робити. Чіпати його чи ні. Ну, ось койде земля, звісно, потріскалася. Але ж воно таке мале, що я зараз як почну щось робити, я його повикопую. Не знаю, мене так тут на сонечко розморило, що вже й робити нічого не хочеться, якщо чесно. Ой. Так, пішла я до тьоті Валі і швидко вирішила всі вопроси. Дала вона мені такого рогача. Зараз я ним быстренько пройдуся між рядків, все зроблю. Так? Так а що ви думаєте? Тьоті Валі ж просто так не підеш. Що, дивіться, що я в неї вициганила. От такі от. Це ж підсніжники, я так розумію. І ось теж другий сорт. Зараз я їх цей, водичкою, в, в пакетик водичкою пролью і заберу в місто, там собі посажу. Ну так, так, поки по ходу пообрізала свої квіти. Ось.
Зараз це все однесу, отак от вирізала. Подивилася тітю Валі, в неї вже вирізано, я думаю, відходять. Все добре, воно все відходить. Ось. Ось, бачите? Все буде нормально. І це все відходить, теж не змерз. О, видно, не видно? Відходить, ага. Так. Так, вже почала трошечки горнути. Ось дивіться, розсипала. Так, селітра ненависники. Ви тут і я тут. З селітрою зі своєю. Завжди, завжди перша підживка, я підживлюю цибулю і чесник мочевиною. Так що, кому не подобається, я не винуватий. Отак. І зараз воно я вже почала. Отаким от приспособою. Чик-чик і готово. Що ви думаєте? А я заволочила. О, бачите, ні кінця, ні краю. В цьому городові не видно. Ой. Ой. Все. Пердичний. Фух, пердичний приступ. Три рази получила. Але, але, але готово. Щас тіті Валі орудие труда понесу. Фу. Повністю посипала селітрою і заволочила. Все. Готово. Я справилася. Я змогла. Фу, жарко. Я мокра все, з мене тече, як з банного листа, ви розумієте? Дуже-дуже жарко. Ну, я, звісно, в теплих зимніх штанах і в теплих зимніх колготах. І, значить, у тоненькій кофтиночці, зверху в теплій худі, і ще зверху жилеточки, жилетки. Ні, ну а що? А вдруг продує? А та ви що? Вже все. Доросла вже тітка. А ну я ще в шапці, он, якщо хто бачить. І ще й в шапочці. Ні, ну. Ну, ви знаєте, слава Богу, вітра нема. Прям тут у нас іде вітра, це тут. Воно. Видно, єлі-єлі щось таке якесь, знаєте, бризик, бризик пролітає. Ну, машина ще якась поїхала. Типа. Фу.
Несу чоловікові води. Що він там робить? Побілив дерева, дивіться, яка красота. Ще не бризкали, бо пече сонце. Воно просто випариться і все. І що ж з нього то толку? Опа. Що тут робиться? А, ну це воно ще не побіліло, да? Чи що?
Ну, побелила, плюс первая. Перша побилась.
А що треба? Несколько проходів, да, робити?
Сейчас подивимось.
Та хай Бог милує. Бачите, як у нас по вітра і град, і сніг, і що повибивало воно. Отак. Так, принесла собі лопату, хочу пересаджувати нарциси. Дивіться, які. Нарциси зараз попробую, звісно, їх викопати. Розділити, там поперед хати у мене є. Їх тут дуже багато. Я викопаю половину, дивіться, воно. Кущ, два, три, чотири, ось, п'ять. Ні, вони то тут квітнуть, але тут, ну, якось так. Шість. Ось, бачите, шість, а сім. І, і все. Це вже тюльпани. Ось, бачите, тюльпани, тюльпани, тюльпани. Тетя Валя мені сказала, що не можна. Отакими, коли вони вже отак от проклюнулися, не можна копати. Треба помітити, де вони в мене оце ростуть. Ось, бачите, ще. Ось. Видно. О. Треба помітити, де вони ростуть. Я тут не хочу клумбу робити, воно тут безполезно, не, некрасиво. Тут її не видно. Не знаю, не хочу. Я хочу там, ото в мене, де я зробила вже. Ось, дивіться, бачите? Ось. Багато. Так, десь ще я бачила, де. Ну, коротше, тут ще є. Ще отак розкидані тюльпани тут непогані, непогані. Зараз я займуся нарцисами, вони тут такі білі з жовтенькою серединкою. Красиві. А дома у мене жовті. Так що мені треба додому і тут перед хати, щоб їх видно ж було, да? Біле чоловік, думає, що воно шкрьоба. Так, зараз спочатку. Все, в мене чекають другого. Зараз быстренько перенесу. Ось, о, хі, спиляли.
Отак. Чоловік хотів ще й тут трохи спилять, але я не дозволила, думаю, хай трохи буде. Трошки зелень якась, не знаю, щось мені якось спилять, по-дурному буде. Хай, може, якась абрикосина буде. Ну, трошки, що тут осталося? Хай буде. На слідуючий рік, може, ще трохи пильнем, якщо я подивлюсь, якщо це багато. Бо щось жалко трошки. А так, бачите, вже що, що з неї залишилося. Кс-кс-кс-кс. Хто це доволі тут прийшов? Мій мальчик, іди. Вже другу миску, другу миску пакуємо. Давай. Трошки насипали, бо він вже повну їв. А це ось такі легені сушені, ну щось йому не зайшли. То ми собаці беремо. Я йому дала кусочок, а він щось не дуже, да? А корм нам хорошо. Елітний заходить, да? Своїх котів насипала з мішку. Нормально, нормально.